Добрий день усім. Хочу вам засняти, як чудово цвіте яблунька. Тут і яблуня цвіте, і груша. Вон далі груша. От така красива. І тут вишня. Все в одному місці. Така от красота. Ця вже алича перецвіла. От тут ще гарний такий каштанчик теж. Він скоро зацвіте. Красота, яка, да, неймовірна. Ой, які вони тільки вилупилися. І далі, що тут у нас ще? Піони от уже трошки ще залишились. І зараз пройдемося до сакури. Ще отут цілий рядок гібіскусів, вони поки ще такі, ну якби, ще навіть листочків не попускали, але вже трошки є там. Вишні такі гарні. Зараз ще підійдемо до сакури. Ой, які сакури гарні. Але вони тільки починають цвісти. Це буде сакура номер два. Ця от якась така цікава, не знаю, що це такі квіти гарні. Хто підскаже, хто знає, що це таке може бути. Такі класнючі квіточки. Такі червоні, наче яблунька, але червоні. І сакура. Шикарно. Тільки починає своє цвітіння. Ух ти. Деякі вже отак от розпустилися. Ой, які ж вони класні. Я думаю, що тиждень вони протримаються такі красуні. Можна кожен день ходити і любуватися такою нереальною красою. Тут теж вишні, отам груша. Магнолії, вон які магнолії. Цікаві. Груші, які, які вишеньки. Реальна красота в Житомирі. Все, всім чудового, гарного дня. До зустрічі. Пока-пока-пока. Вон вже бачите, яка погода тепла.